Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. В цьому відео хочемо поговорити про обладнання сушильних камер. Наша компанія працює з 2002 року та спеціалізується на розробці і виготовленні промислового теплообмінного обладнання. За цей час ми здобули великий досвід та реалізували сотні успішних проєктів для підприємств різних галузей – від аграрного сектору та деревообробки до харчової та енергетичної промисловості. Один із наших напрямів – це теплообмінники для сушильних камер. Вони відіграють ключову роль у процесі сушіння, адже забезпечують рівномірний розподіл тепла, стабільну температуру та ефективне використання енергії. Чому це важливо? У будь-якій сушильній камері головне завдання – це швидко і рівномірно видалити вологу з матеріалу. Це може бути зерно, деревина, фрукти чи овочі. Від того, наскільки правильно організований теплообмін, залежить якість кінцевого продукту, витрати енергії та швидкість процесу. Саме тут ключову роль відіграють калорифери – теплообмінники, які передають тепло від води, пари чи гарячого повітря в камеру. Наші калорифери виготовляються з нержавіючої сталі та конструкційної сталі. Це найкращі матеріали, оскільки вони забезпечують, по-перше, довговічність та стійкість до корозії, а також високу теплопровідність і надійність у важких умовах експлуатації. Важливий момент. Ми рекомендуємо встановлювати теплообмінники за принципом фальш-стелі зверху по всій довжині камери. Це дає одразу кілька переваг: рівномірний розподіл гарячого повітря, стабільний температурний режим та відсутність мертвих зон, де матеріал може пересихати чи залишатися вологим, а також економія енергії за рахунок правильного повітрообміну. А тепер кілька корисних порад, які допоможуть вам обрати та ефективно експлуатувати калорифери. Перше. Правильна площа теплообміну. Чим більша площа поверхні калорифера, тим рівномірніше відбувається нагрівання, тому завжди важливо підбирати теплообмінник під конкретну камеру. Друге. Якість повітряного потоку. У сушильних процесах головне не просто гаряче повітря, а його правильна циркуляція, тому ми радимо застосовувати вентилятори разом з калориферами для досягання максимальної ефективності. Третє. Регулярне очищення. Навіть найякісніший калорифер потребує обслуговування. Пил, сміття чи відкладення на поверхні знижують тепловіддачу. Регулярне очищення збільшує термін служби обладнання та дозволяє економити енергію. І четверте. Температурний контроль. Використання автоматики для підтримання заданої температури дає змогу уникнути пересушування матеріалу та перевтрат газу чи електроенергії. Наш досвід показує, що правильно спроєктований та змонтований калорифер може знизити витрати енергії на 15-20% у порівнянні зі звичайними системами обігріву. Обираючи наше обладнання, ви отримаєте низку переваг. По-перше, більше 20 років досвіду у галузі промислового теплообміну. Також виробництво, яке відповідає сучасним стандартам ISO.
Можливість виготовлення обладнання під індивідуальне технічне завдання, а також повний цикл співпраці від консультацій проєктування до пусконалагоджувальних робіт. Ми дбаємо про те, щоб наші клієнти отримували не лише якісне обладнання, а й економію ресурсів та підвищення ефективності виробництва. Сьогодні промисловість вимагає енергоощадних рішень, і ми готові їх забезпечити. Наші теплообмінники допомагають зменшити витрати на енергоносії та підвищити продуктивність обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше про сучасні промислові технології. Ми будемо показувати наше виробництво, розповідати про вже реалізовані проекти та ділитись практичними порадами щодо вибору та експлуатації теплообмінного обладнання. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях або напряму звертайтесь до нас. Усі контакти ви знайдете під цим відео. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!